І так, створимо модель мосту. В основі нашого мосту буде всього лише один меш-об'єкт, це куб. Наша задача його зробити за вісю X ширшим і за вісю Z меншим. Поїхали. S, X і розтягуємо. Це буде довжина нашого мосту. Фіксуємо. Тепер SZ звужуємо. Ми підготували основу для мосту. Тепер переходимо в режим Edit Mode і за допомогою Loop Cut розрізаємо наші перила майбутні. Приблизно такою товщиною з одного боку і з іншого боку. Підготували. Далі наша задача витягнути їх за допомогою екструдування. Для цього переходимо в Select Mode грані і об'єкт екструдування. Виділяємо потрібну нам грань одну, за допомогою шифта іншу і починаємо екструдувати. Витягуємо вгору. За допомогою ески фіксуємо, щоб витягувалося вертикально вздовж вісі Z. Ну, можна ось так меншою висотою. Так, все, ми підготували все. Що нам потрібно, це наш місток. Наступне, повертаємося в об'єктний режим, заховаємо наш куб і додаємо криву шлях. Збільшуємо її довжину. Переходимо в Edit Mode, виділяємо середню вершину і піднімаємо її вгору. GZ. Ну, приблизно витягнемо нашу криву на ось таку висоту. Зафіксували, повернулися в об'єктний режим, повертаємо наш куб І також розділимо його за допомогою Loop Cut на додаткові ребра. Для того, щоб наш місток ми могли вигнути за допомогою створеної кривої. Чим більше ви зробите, тим якісніше буде вигиб. Підтверджуємо все. Ми підготувалися. Тепер переходимо в модифікатори, додаємо модифікатор Deform крива, обираємо об'єкт шлях і витягуємо, вибачте, витягуємо наш місток. Звісно, його можна збільшити або зменшити саму криву, тобто редагуємо так, як нам потрібно. І підтверджуємо Apply. Наш місток готовий.